Ми зараз напроти районного відділку міліції М В С у Монастирищенському районі. Попробуємо записатись, опять же, на підтримку Антона Яценка за певну винагороду.
Тут там якась там Олексій ми спитається, якась там Оксана зараз займається.
Доброго дня.
Добрий день.
Тут працює у вас. Ви?
Я хтось? Ну.
Скажіть, будь ласка, до вас маю обращатися, щоб записатись по- на підтримку Антона Володимировича?
Да. Ну, а ви хіба не записували ще?
Ні, не записувався.
Точно ні?
Та ні. Що б я?
Ніде, бо тому що вони ж в комп'ютері, щоб один раз.
Ні, я розумію, що він просто мені мої родичі записували, сказали обратитися в любу, сказали, палатку.
Ну, запишу.
Да.
Вже вроді мають давати гроші.
Вже мають давати?
Вроді вже отримали, там щось вже не треба буде цей. Ніякої копії, тільки з паспортом. Не будуть, не, не треба ні копії, нічого, тільки паспорт ваш і все.
Ага. Тобто просто мені. То зараз вам паспорт, а де просто паспорт зараз?
Ой, може, біжіть цей, у мене і зошита сьогодні немає.
Чи тоді, коли? Куди?
До Юри запишіться, що через дорогу. Він сидить у машині, так.
Через дорогу.
Да. Він у машині він сидить.
Палатка все. А, я понял. А скажіть, будь ласка, які, які зараз проплата яка зараз?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят?
Да, да. Ну вже вроді, да, може і завтра будуть давати.
То це може. А, то, то це мені до вас треба буде, чи в кого я записувався?
Гроші вже є, да. Ні, ні, по телефону вам позвонять.
Позвонять і.
Да, у штаб будуть давати гроші.
Ага, то есть я ще до нього запишуся.
Да, да, да. А потім ви свій мобільний дасте їм.
Так.
Ну і потім вам позвонять, і ви прямо в штаб підійдете, там у центрі, та колись суд був старий.
Ага.
І там будуть видавати гроші.
Понял.
Ну, є вже гроші, бо вже вроді там все в них напечатано, готове, бо я була в штабі.
Ага, то, а якщо я сьогодні.
Значить, може, і завтра будуть давати.
То і завтра вже можна буде проплачувати, да?
Ну, вони якось же там хоч почергово будуть певну кількість людей визивати. На села будуть виїжджати, а ці наші тут.
Ага. Понял. Зразу це можна, де оце бігборд, там і можна записуватись, да? То есть без, без проблем.
Да, да, да.
Я понял. Хорошо, добре.
Та сьогодні зошита не взяла. В нього я в машині сидить, воно Сітроен стоїть.
Ага, я понял, понял. Хорошо, добре, дякую.
Це він вас там зараз і запише.
Дякую вам за інформацію, до побачення.
А ти біжи, візьми той. Там я два дала.